Ібо так сьогодні ще голос і голос до серця Твого, амінь. Ібо знаю і кажу тобі, клабіда штумен алкрабедикомен, то, що робиш для серця свого, то, що організовуєш друзів своїх, клабіда штумен алкрабедикомен, кажу, поправ, бо воно не угодне перед моїм лицем, амінь. Авва, Отче, кламен штумен алкрабедикомен, я хочу підвести тебе до мого потоку, до моєї живої води, клабіда штамен дикломен, даби ти черпав сили від мене і сказав: Господь мій Бог, Господь мій Бог, албіда штебе дикломен. І нині промовляю до твоєї душі: зупинися, покайся, крабіда штоби дикламен, і поправ дороги свої, як много потрібно відкинути з-перед очей своїх, як во многим потрібно зупинитися і сказати: Господи, прости, Авва, Отче, клеменч тобі дикломен, і я направлю до свого джерела, до свого істочника, клебеч тебе дикломен, і буде люба молитва тобі в серці твоєму. Авва, Отче, амінь. Елбадо сентамен ескебе чізі салбе. О, бачу, бачу, клабіла штабе дикломен, як часто приходиш в мій дім і опускаєш свою голову і кажеш: Господи, небо закрите перед моїм лицем. Я, Господь, відкрию, я дам благодать, но кажу, забери речі, які стали перешкодою, і побачиш відкрите небо, і благодать моя зійде. Амінь, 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 Дух Святий.